Вітаю, друзі! З вами SEAL Ukraine. В цьому відео ми з вами розглянемо спортивний пояс від компанії Deuter Nordic два. Нагадую вам про наш Telegram, в якому щонеділі стартує голосування за нове відео. Також там є чатик, в якому ви завжди можете обговорити наші ролики і просто поспілкуватися. Посилання в описі до відео. Тепер давайте поглянемо на сам пояс. Зовнішню частину виконано з вологотривкого мікроріб нейлону. Внутрішня сторона – це сітка з пом'якшувачем. Це дозволяє комфортно носити пояс та ще й вентилювати ваш поперек. Також використання сітки здатне знизити вагу цього виробу. Важить Nordic два всього двісті вісімдесят грамів. У вічі нам одразу кидаються дві великі напівжорсткі кишені для фляг з водою. Знизу вони мають отвори з люверсами для відведення рідини. У верхній частині кожного фляготримача ми бачимо ось такі гумки-фіксатори, які дозволять втягнути кишеню під розмір фляги. Наявність двох кишень під фляги дає нам можливість або нести на собі удвічі більше води, або нести воду в одній флязі, а в іншій, наприклад, ізотонічний напій. Кишені для фляг розташовано під кутом, що полегшує витягування пляшки, коли пояс розташовано на попереку. Кишені розраховані на стандартну спортивну пляшку сімсот мілілітрів. Ось так в кишеньку влазить пляшка спортивна п'ятсот мілілітрів. Ось так влазить невеличкий термос. Навіть з запасом можна втягнути. Чудово в цій кишені себе почуває і півлітровий Nalgene Bottle. Якщо вам подобається канал SEAL Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже підтримали Сили оборони України, ви завжди можете підтримати і наш канал. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки тут на YouTube, а також на Patreon. А для разових пожертв у нас є спеціальна картка Привату і Монобанка. Всі посилання в описі до відео. Тим, хто вже підтримує наш канал, я щиро вдячний. Ви найкращі. Між нашими фляготримачами бачимо основну кишеню на зіпері. Усередині присутній ось такий карабінчик для ключів або іншого дріб'язку. Розмір такої кишені дозволить розмістити в ній, наприклад, мобільний телефон і дві-три порції функціонального харчування.
На зовнішній стороні кишені бачимо гумку, що дозволить закріпити ззовні, скажімо, якийсь дощовичок.
В одному з наших попередніх відео ви бачили, як чудово працює цей пояс зі складеним рюкзаком Оспрі.
Над кишенею вшито ручку, що дозволить переносити пояс у руці, або, скажімо, підвісити його. Особисто я, коли бачу ось таку тоненьку ручку, завжди хочу оплести її паракордом. По обидва боки від фляготримачів бачимо дві невеличкі сітчасті кишені на зіперах. Проте через сітку ці кишені не є водотривкими, на відміну від основної кишені. Закріплення даного ременя на поясі забезпечується нейлоновою стрічкою з фастексом. Розмір регулюється з обох боків. Пояс можна носити як спереду, так і позаду, а також зручно змінювати його положення. Тепер кілька слів про використання даного поясу. Я підозрюю, що це далеко не нова модель і не найбільш популярна. І, скоріш за все, її вже давно зняли з виробництва. Її застосованість для занять бігом, як на мене, є сумнівною, адже бігати з двома флягами по сімсот мілілітрів на попереку, ну, як мінімум, незручно. Для цього існують спеціальні бігові пляшечки і спеціальні бігові пояси. Назва Nordic, мабуть, натякає нам на те, що цей виріб розроблено для скандинавської ходьби, де темп набагато менший, а носіння води на собі все ж таки виправдане.
Я використовую даний виріб у якості поясу для прогулянок. На прогулянці з собакою в ньому доволі зручно розміщуються ключі, собачі нямки, пакетики для того самого, невеликий ножичок. У підсумки для фляг на прогулянці з собакою я іноді розміщував зовсім не воду. В поході ви можете використовувати даний пояс для того, щоб лишити більшість речей у таборі, взяти із собою лише найнеобхідніше і піти на кількагодинну прогулянку чи розвідувати подальший шлях. Якщо ви зберете щось на кшталт набору виживання чи мініатюрного туристичного набору на основі пляшки Nalgene, ви, по суті, будете мати пояс для якоїсь одноденної вилазки чи іншої пригоди на природі. Якщо вам цікава тема набору виживання у пляшці Nalgene, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Можемо розвинути цю ідею і присвятити їй окремо відео.
Дякую за перегляд, вподобайте це відео і обов'язково покажіть його друзям. Також не забувайте про наші соціальні мережі, всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!